Всім привіт, я Таня, і зараз я покажу, в який нас мутак поселили в Норвегії. Ось такий мутак, він називається Консберг. Тут є ось така площадка, щоб діти грались, там дорослі теж іноді граються. Далі тут є безкоштовні велосипеди, тобто, якщо вам потрібно з'їздити кудись, або просто ви хочете тут по території покататись, спойлер, вона велика, то можете взяти велосипед під свій зріст. Большинство тут для великих, але є і для маленьких. Наприклад, як ось цей фіолетовий. Я катаю свою сводну сестру на багажу. Тут от є кабінка така покуріть, столики. Далі стоянка для машин. І зараз я покажу, що знаходиться он там. Якщо ось так звернути направо, то тут є дитячий майданчик, щоб дітки гралися. Ось так. А там пісочниця. Тут така ж сама стоянка для машин. І ось тут теж. А на цій ділянці можна закидувати м'яч у ворота і грати у такий баскетбол. Правда, тут немає сітки, але нормально. Я, звичайно, по цій дорозі їжджу на велосипеді, наматую круги. Он там іще є ділянка. Тут ці велосипеди розставлені по всьому мутаку. Ось написано «Варя мутак». Там, кстати, наше вікно, десь он там. Ми живемо на першому поверсі. І ось зараз ми повернемо і прийдемо туди, тому що тут дорога по кругу. Ми заходили у цей маленький лісок, хоча я не знаю, наскільки він маленький, але було прикольно, але там все мокре. От ми вже підходимо. І тут ми бачимо столову. Тут внутрі столова. Зараз, кстати, 12:20, і я вже поїла, а люди там ще сидять, їдять. Дивіться, як красиво, мені дуже подобається. Тож, виходить, отак повертаємо. Там теж велосипед, але з нього спала цепка. Ми її цепляли, а вона все одно спала. Зараз я йду наліво, і тут ми можемо прогулятись. Тут не ліс, а просто такі дерева. Отут є тропинка. І зараз я вам покажу.
Тут ви зі скуки не помрете. Тут навіть є ось такі штучки, щоб лазити. Навіть є гойдалка, але я завжди боюсь, що вона відірветься, але не думаю, що так буде. Йдемо сюди, і тут є такий великий камінь, можна сказати, скала. І зараз ми по цій дорожці підемо туди. Ідемо. Тут є пісочниця також. І лавочки. Вон, кстати, та скала. Там теж є камушки великі, там можна посидіти на лавочці. І тут я з цієї горки з'їжджаю, звичайно, з велосипеда. Там фоткаються з прапором України. І ось ми, виходить, прийшли на головну площадь. Отак вона виглядає. І тут вже є вхід. Це трьохповерхове здання, і я не можу там всередині знімати, бо там можуть оштрафувати або щось в такому роді. Зараз я вам покажу, що тут дають. Наприклад, сьогодні нам на обід дали це. Обід тут з 12 до 2. І дають майже завжди, кожного разу. Тут чотирьохразове харчування. Сьогодні, наприклад, дали яблучко. Тут є сніданок, обід, вечеря і потім четвертий раз дають просто бутерброд з варенням. В принципі, мені подобається, як тут годують, і мені тут дуже весело. Тут навіть є ось така штука, але це не гіроскутер. Я не розумію, як на ньому кататися, <laughs> бо воно падає. Це мій брат. Ось вже наш коридор. Я думаю, тут можна знімати, бо тут немає охоронників. Ми живемо на першому поверсі в літері S або C на англійській. Тут у нас ось такий умивальник, стулья. Звісно, ми ще не заправляли кровать. Ось два шкафчика, мій рюкзак. Я сплю ось тут наверху, а мама з моїм братом на низу.
Там ще є інші, наша сусідка, але тут відділено ширмою, я, звичайно, не буду показувати. В коридорі є ось такі столики. І тут у школі вчиться моя сводна сестра. Зараз в неї урок, а я буду ходити з наступного тижня. Всі уроки йдуть по 1,5 години, і зараз покажу, тут є ігрова кімната. Тут можна грати в Лего. І взагалі мені тут дуже подобається. А зараз я вам розкажу одну історію, яка з нами трапилась сьогодні. В общем, ми йшли в магазин. Я, моя сводна сестра і мій сводний брат за желейками. Ось ми купили желейки, стоїмо на крильці, ну, там рахуємо гроші, складуємо гроші, і к нам підходить норвежець і говорить: "Ви говорите по-англійськи?" Я говорю так. Ну, Давід, мій сводний брат, сказав ні. <laughs> Ну, я говорю так. І він запитав: "Ви з України?" Я говорю так. І він сказав: "Сьогодні ваш День Незалежності, вітаю, і ви хочете отримати подарунок від мене? Можете його прийняти?" Ми говоримо: "Ну, звичайно". Він дістає і дарить нам 200 крон. Ми дуже були раді, поділили по 65, а 15 віддали тату. От такі діла у нас. Так що, якщо ви хочете приїхати в Норвегію, то, звичайно, приїжджайте, того що тут дуже класно, в мотаку кормлять і все таке. А коли ви приїжджаєте в Роде, то там, звичайно, не дуже кормлять. Ми в Роде побули 7 днів. Це центр, там палатки. І, ну, це в поміщенні, не в лісі, <laughs> не думайте. Там потрібно почекати, і коли вас розселять, ваші документи там всі підпишуть, приймуть. Ми, якщо чесно, пройшли це все за всього лиш 2 дні. А поселили нас всього лиш через 5 днів, тобто ось так. Ми сказали, що ми хочемо в Консберг, того що ми були в Іспанії 1,5 року, і я не бачила свого тата. Він тут живе в Мутаку. І нас відправили сюди. Я дуже рада і взагалі в нас все дуже добре. Всім дякую за перегляд. Цьомаю, обіймаю. Всім па-па!